У нас сьогодні відбувається друге засідання конкурсної комісії із відбору кандидатів в члени наглядової ради. У нас перше засідання відбулося 9 квітня, на якому ми провели організаційну зустріч, визначилися з оголошеннями і з вимогами до кандидатів у члени наглядової ради. На сьогоднішньому засіданні у нас присутні 7 членів поки що наглядової ради, це, перепрошую, 7 членів конкурсної комісії. Наша комісія є повноважною, ми можемо розглянути заяви, які до нас надійшли від кандидатів членів наглядової ради, а також провести співбесіду і провести рейтингове голосування для того, щоб надати узгоджену пропозицію до сесії міської ради про затвердження незалежних членів наглядової ради. Всім зрозуміло, так? Добре. Так. Дозвольте мені, шановні члени конкурсної комісії, повідомити вас про те, що відповідно до типу закладу охорони здоров'я нашої Радомишльської лікарні у нас формується наглядова рада у складі 5 осіб. Дві особи будуть йти від власника закладу, тобто від Радомишльської міської ради, і 3 кандидатури незалежних членів наглядової ради. До нас, відповідно до нашого конкурсного оголошення, надійшло 3 заяви. Заява від Уницької Людмили Станіславівни з повним пакетом документів, також заява від Рибака Олександра Васильовича з повним пакетом документів, визначеним законодавством, і від Горенко Інни Юрівни. Всі пакети документів подані у повному обсязі відповідно до вимог постанови та відповідно до нашого оголошення. Тому зараз ми повинні з вами проголосувати про те, щоб допустити до конкурсу кандидатури людей, які подалися до нас у члени наглядової ради. За цю пропозицію прошу голосувати. Хто за, хто проти, утрималось одноголосно. Чуємо вас, пані Дарина. Так. Значить, тепер ми маємо з вами перейти до другого питання, це до співбесіди із нашими кандидатами, але перед цим коротенько я розповім про саму наглядову раду, для чого вона формується і повноваження членів наглядової ради. Формування наглядової ради комунальних некомерційних підприємств закладів охорони здоров'я регламентовані постановою Кабінету міністрів 1221 від 21 листопада 2023 року. Такі наглядові ради повинні бути утворені в кожному закладі охорони здоров'я, і вони утворюються із Так, з метою забезпечення ефективного управління закладом охорони здоров'я у спосіб, що збалансовує і задовольняє інтереси усіх заінтересованих сторін. Мається на увазі як колектив медичних працівників, так і мешканців, пацієнтів цього закладу. Гарантування надання якісної та доступної медичної допомоги, забезпечення реалізації прав пацієнтів та працівників закладу, сприяння ефективній реалізації прав власника на управління закладом. Також до повноважень наглядової ради належить погодження стратегічного річного планів діяльності закладу охорони здоров'я, затвердження показників ефективності діяльності. Дівчата, запитуйте, якщо хтось хоче допитатися, то що по охорони здоров'я.
Ага.
Погодження стратегічного річного планів діяльності закладу охорони здоров'я, затвердження показників ефективності діяльності закладу охорони здоров'я та створення системи контролю за їх досягненнями, надання пропозицій до проєктів фінансового плану закладу охорони здоров'я, погодження принципів формування організаційної структури закладу охорони здоров'я, внесення пропозицій щодо оптимізації організаційної структури за напрямами діяльності, подання пропозицій власникові закладу охорони здоров'я або уповноваженим органу щодо звільнення з посади керівника закладу охорони здоров'я, умов контракту з матеріальної винагороди за ефективне управління закладом охорони здоров'я та матеріальної відповідальності за заподіяну шкоду, виявлення та врегулювання реальних та або потенційних конфліктів інтересів керівника закладу охорони здоров'я і членів наглядової ради закладу охорони здоров'я, а також інформування власника закладу про виявлені порушення. Надання згоди на вчинення правочину, щодо якого наявна заінтересованість, утворення підрозділу внутрішнього аудиту закладу охорони здоров'я, до функцій якого відносять, зокрема, перевірка, оцінювання, моніторинг функціонування систем бухгалтерського обліку та внутрішнього контролю закладу охорони здоров'я, затвердження порядку проведення внутрішнього аудиту та подання власникові закладу звітів за його результатами, прийняття рішення про необхідність проведення зовнішнього аудиту закладу охорони здоров'я або залучення суб'єкта оціночної діяльності для проведення оцінки вчиненого правочину на відповідність його умов звичайним ринковим умовам, погодження положення про запобігання конфлікту інтересів заклади охорони здоров'я і затвердження правил ділової етики і так далі. Тобто члени наглядової ради мають допомагати у управлінні закладом охорони здоров'я, і, як на мене, як на мою думку, це основне, це допомога і сприяння у наданні якісної медичної послуги пацієнтам, які лікуються в такому закладі, а також мешканцям громади, на території якої такий заклад розташований. Якщо немає питань ні у кого, то я б пропонувала перейти до другого питання, це до співбесіди із кандидатами у члени наглядової ради. Не заперечуєте?
Не заперечую.
Так.
Можете задавати питання по досвіду роботи людей. Ми хочемо познайомитися для того, щоб і громадськість знала, що у нас є такі члени наглядової ради, ну і, можливо, інші питання, які виникнуть в ході співбесіди із нашими конкурсантами. Дивіться, ну ми ж не можемо визначити, хто має перший відповідати. Тому, хто має бажання, будь ласка, можете самостійно. Станіславівна ви.
Да.
Так, ну, будь ласка, Людмила Станіславівна, представтеся.
Да.
Ми вас всі знаємо, але ви нам скажіть.
Да. Людмила Станіславівна. На даний час працюю начальником відділення вже 17 років Укргазбанку. До цього працювала в Авалі заступником 5 років і ще перед цим в Ощадбанку працювала 5 років. Ну, знаю, знання зараз на даний час актуально, да, фінмоніторинг, я думаю, що це дуже зараз важливо і новітні такі питання, які можуть поставати. Ну, звичайно, в мене освіта, облік та аудит теж можу допомогти в якихось фінансових питаннях розібратися, от, якщо потрібна буде допомога. І, ну, ще які питання, можливо, задавати. Так ось.
Будь ласка, члени конкурсу, чи є питання? Пані Дарино, ви нас добре почули?
Так, чую вас.
Так, добре. Ну, якщо питань, ні в кого нема питань? Так, тоді наступне, будь ласка. Інна Юрівна.
Я Інна Юрівна, працюю у Держпродспоживслужбі Житомирського районного управління. Чого вирішила піти на конкурс? Займаємося волонтерською діяльністю, є засновником благодійного фонду. І декілька разів я рахую, що в нашому КНП трошки кульгає можливість залучення коштів спонсорської та благодійної допомоги. Їм треба допомогти, більше залучати спонсорської допомоги з-за кордону. Є можливості, то я думаю, що так. І прозорість роботи закладу, будемо допомагати,
Да.
будемо контролювати. <laughs> Я думаю, все буде добре.
Да.
Да. Так, скільки досвіду роботи державної служби ви маєте, Інна Юрівна?
8 років.
8 років державної служби. Ще питання до Інни Юрівни? Немає. Ну і, будь ласка, Олександр Васильович.
Мене звати Рибак Олександр Васильович. На даний час працюю консультантом в Радомишльському управлінні служби зайнятості. Останні 2 роки. До цього працював 20 років, 21 рік в правоохоронних органах, міліції, в поліції. Маю досвід такий. У мене взагалі освіта економічна.
Проводили перевірки, в тому числі і раніше лікарні, по закупівлях, по тендерах, це все. Думаю, стану в пригоді, так будемо надавати якісь пропозиції, може, для покращення.
Так, добре. Ну і, звичайно, з юридичної точки зору зможете надавати консультації і допомоги.
Так, юридичні, так. Так.
Так, шановні члени конкурсної комісії, чи є питання до наших конкурсантів? Немає. Так, дивіться, значить, ми вам дуже дякуємо за те, що ви подали заяву, що ви до нас прийшли. Якщо у вас є робота, будь ласка, ви можете йти займатися своєю діяльністю, тому що зараз піде у нас технічна робота. Це стосовно відкритого рейтингового голосування і надання узгодженої пропозиції нашому власнику міській раді. Тому вам дуже дякуємо. Не будемо вас відволікати від вашої трудової діяльності.
Дякую.
Пані Дарино, тепер нам треба з вами узгодити один момент. Значить, дивіться, за постановою ми маємо провести рейтингове відкрите голосування. Ми розробили бюлетені, в яких і в цьому бюлетені, якщо ви його бачите, я можу вам його показати. В цьому бюлетені у нас прописані три прізвища кандидатів у члени наглядової ради. Зараз ми маємо проставити бали від 1 до 3 кожному із кандидатів. З вашого дозволу ми вам назвемо прізвища людей, пояснимо, а ви нам продиктуєте, а ми проставимо. Так можна зробити?
Так, звісно.
Добре. Так, ручки ви не взяли, так, дівчатки? Я не взяла ручки. Де ручки? Я зараз подивлюсь. Дивіться, в цих бюлетенях, значить, у бюлетенях зверху ми прописуємо з вами зверху своє прізвище.
Кому треба ручки?
Я неправильно написала, дівчата.
Пише?
Член наглядової ради та члена конкурсної комісії. Зверху пишете своє прізвище, ім'я по батькові, бо щоб було видно, що це ваш бюлетень. Пані Дарино, я пишу вас Тарасевич Дарина Сергіївна.
Так.
Добре, записую вас.
Так, пані Дарино, дивіться, в нас три кандидати. Перший виступала Уницька Людмила Станіславівна. Значить, вона завідуюча нашим відділенням банку Укргазбанк, 17 років має банківської служби, має економічну освіту, фінансову освіту, облік і аудит. Другою у нас виступала Гуренко Інна Юрівна. Вона в нас є керівником управління Держпродспоживслужби, займається активно волонтерською діяльністю. І Рибак Олександр Васильович, в нього економічна освіта і а також має великий досвід у правовому полі. Скажіть мені, будь ласка, бали від 1 до 3 цим людям, як я можу від вас проставити?
Я рахую, на мою думку, у них всіх позиція відповідна до наших запитів. Все чудово, у мене питань немає. Я рахую, що всі можна проставити відповідні високі бали.
Добре, але ми маємо вибрати 1, 2 або 3, так прописує нам постанова.
Давайте будемо першим кандидату 3, другому 3, третьому 2.
Так, перший кандидат 3. Другий у нас кандидат. Скільки ви сказали?
Три.
Ми не можемо, значить, ми ставимо 2 і Рибаку ми ставимо 1. Правильно я зрозуміла вас?
Ну, тоді так, тоді, якщо ми йдемо по такій позиції, то так.
Так, дивіться, просто так виписує нам постанова, що ми маємо поставити від 1 до кількості кандидатів. У нас, якщо в нас 3, то ми поставимо їм 1, 2, 3.
А, тобто в такій прогресії, я зрозуміла.
Ну, отак воно ставиться.
Тоді зараз ставимо так.
Добре, добре, Дариночка, дуже дякую, що побудьте з нами на зв'язку.
Можна ставити?
Звісно.
А всім три можна ставити?
Не можна.
Можна?
Не можна? А
Мгм.
Від 1 до 3.
як же ж вибрати? Вони ж обідяться.
Я не знаю.
Але ж ми можемо, наприклад, по першій позиції проставити 3, 2, 1, а потім навпаки 1, 2, 3.
Можемо все.
Даби вирівняти, тому що у нас гідні всі кандидати, як ми можемо по-іншому?
Ну, дивіться, так просто пише постанова, і по-іншому ми, ну, не можемо.
Ну,
Так, Юлічка, рахуйте, зараз ще я поставлю. Так, значить, дивіться, зараз ми швиденько рахуємо їхні І проголосуємо за узгоджену пропозицію. Зараз я покажу. Тому що у нас вибір, ми можемо собі проставляємо. Так, моя, да? Це я поставила. Значить, Гуренко 1, Рибак 3, Уницька 2. Чернишевич Олена Миколаївна, Гуренко 3, Рибак 1, Уницька 2. Макарчук Лариса Миколаївна, Гуренко 1, Рибак 2, Уницька 3. Так, Ястремович Яна Данилівна, Гуренко 3, Рибак 2, Уницька 0. Так, Кузьменко Анастасія Юріївна, Гуренко 3, Уницька 2, Рибак 1. Так, Босенко Юлія Леонідівна, Гуренко 2, Рибак 3, Уницька 1. Так, і Тарасевич Дарина Сергіївна, Гуренко 2, Рибак 1, Уницька 3. Два у нас відсутні, ми ставимо прочерки. Зараз я. Ще там ще. Так, значить, шановні члени конкурсної комісії, у нас за нашим рейтинговим голосуванням Гуренко Інна Юрівна набрала 15 балів, Рибак Олександр Васильович набрав 13 балів і Уницька Людмила Станіславівна набрала 15 балів. Значить, ми маємо з вами зараз проголосувати за узгоджену пропозицію, яку ми підготуємо і направимо до міської ради, про те, що конкурсна комісія рекомендує до включення до наглядової ради комунального некомерційного підприємства Радомишльська лікарня Радомишльської міської ради таких незалежних членів наглядової ради. Це Гуренко Інну Юрівну, Рибака Олександра Васильовича та Уницьку Людмилу Станіславівну. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Пані За.
За.
Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Пані Дарино, ми вам дуже дякуємо за участь. Гарного і безпечного вам дня. Все. Нас
Дякую і вам тихого дня.
Да, до побачення.